Безпілотники активізували свої польоти над Росією. Сусіди прокидаються під звуки гудіння дронів. Над територією двох регіонів нібито були збиті Б П Л А. Будемо разом дивитися на карту Р Ф та відмічати червоні точки. Підпишіться і починаємо. У ніч на двадцять перше грудня в російському місті Краснодар чули звуки вибухів. Паніка почалася в локальних чатах після опівночі. Як розповіли ворожому телеграм-каналу «Шот очевидці», прозвучало щонайменше два гучні хлопки. Звуки чули мешканці центральної частини міста. Міністерство оборони Р Ф і влада поки не прокоментували цю інформацію. Офіційних даних про подію немає. Вже на ранок четверга той же паблік «Шот» звинуватив Збройні сили України у спробі атакувати нафтопровід «Дружба» у Брянській області. За інформацією авторів публікації, уламки Б П Л А виявили в лісі біля нафтопроводу на території Новозибківського району напередодні об одинадцятій годині. Безпілотник звалився приблизно за сорок кілометрів від кордону, недалеко від селища Дружба, за майже сто сорок кілометрів від кордону з Україною. Об'єкт не отримав жодних пошкоджень, постраждалих також не було, стверджується там. Губернатор регіону Олександр Богомаз додав від себе, буцімто наша армія спробувала атакувати об'єкти на території Суражського району за допомогою Б П Л А. Безпілотний літальний апарат літакового типу знищено силами П П О Міністерства оборони Р Ф. Постраждалих та руйнувань немає, на місці працюють оперативні та екстрені служби, пише він. І крім цього, так само додає Чинуша, дослівно, українські терористи обстріляли село Сопичі Погарського району. Поранення отримав мирний мешканець, йому надається вся необхідна медична допомога. Внаслідок обстрілу пошкоджено виробниче приміщення. Усі екстрені та оперативні служби працюють на місці. Кінець цитати. Разом з тим, цієї ночі ворог не дав спокійного сну мирним українцям. Росія атакувала Україну ударними безпілотниками типу «Шахед» із анексованого Криму, Приморсько-Ахтарська та Курська. Це випливає з ранкового зведення повітряних сил Зе Ес У. Бойова робота тривала понад сім годин. ДРОНИ прямували двома хвилями, атакували у різний час в період з двадцятої нуль нуль двадцятого грудня по третю тридцять, відповідно, двадцять першого числа. Захисникам неба вдалося збити тридцять чотири із тридцяти п'яти випущених Б П Л А. Засоби П П О працювали у Київській, Дніпропетровській, Вінницькій, Черкаській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Хмельницькій, Сумській, Полтавській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Уламками збитого Б П Л А в Миколаївському районі пошкоджено складську будівлю агропідприємства. Виниклу пожежу рятувальники оперативно ліквідували. Люди не постраждали.
На Київщині безпілотник влучив в будівлю. В одному з районів області внаслідок влучання в складське приміщення сталася пожежа. Склад знищено. Окрім цього, вогнем заділо два легкових автомобілі та позашляховик. Жертв серед населення немає. Пропоную вам коментувати цей випуск, ставити свої вподобайки та підписатися на канал Сейчас. А ще рекомендую натиснути на кнопку дзвіночка, аби не пропускати оновлення та знати всю правду про терор російських загарбників. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Справи окупантські росіян наздоганяє карма, причому кожного по-своєму. Аеропорт Волгограда вкотре атакували з неба. У анексованому Криму атакований ворожий об'єкт зв'язку та військова частина. А на тимчасово окупованому Донбасі під обстріл потрапив путініст Іван Охлобистін. Цьому ми присвятили цілий дайджест. Інструкція проста: підпишіться, поставте вподобайку і дивимось про все по черзі. Пропоную почати із території тих, хто намагається нав'язати нам статус братнього народу. Так, у російському місті Волгоград невідомі події перебили звичний плин речей. Екстрено призупинив прийом та виліт літаків місцевий аеропорт. Про це у середу, двадцятого грудня, заявили в прес-службі летовища, не пояснюючи, не коментуючи причин. Борти, що прибувають, перенаправляються на запасні аеродроми, зазначили там. Далі сама заява. Через обмеження з аеронавігації командиром повітряного судна авіакомпанії «Побєда» рейс Д П шістдесят дев'ять шістдесят п'ять прийнято рішення прямувати на запасний аеродром аеропорту Саратова. Рейс С сімдесят два сто сорок один авіакомпанії «Сибір» так само прибуде з Москви із затримкою, що очікується на часи посадки повітряного судна тринадцята сорок, заявили в прес-службі аеропорту Волгограда. Російські засоби масової інформації, так звані, уточнюють, що востаннє польоти в аеропорту Волгограду обмежували сімнадцятого грудня. Тоді це було пов'язано нібито з атакою безпілотників. Власне, всі зірки сходяться на тому, що й цього разу там запровадили так званий план «Килим». Про це пише місцевий портал бе один крапка ру, і це означає, що у небі з'явилися невідомі чи небезпечні об'єкти. Також сьогодні пропагандистські пабліки писали, мовляв, килимом накривало і московський аеропорт Домодєдово. Але пізніше спростували, інформація не відповідає дійсності, Домодєдово продовжує обслуговувати рейси в штатному режимі. Не можу не згадати, як буквально вчора переполох охопив одразу чотири летовища у самій Москві та навколо російської столиці. Як це було, обов'язково ще побачимо. Дочекайтеся закінчення випуску. А поки до інших подій. У анексованому Криму було завдано ударів по військових об'єктах окупаційної армії, зокрема по території Центру далекого космічного зв'язку В К С Р Ф.
Про це повідомляє видання «Астра» із посиланням на власні джерела. Вибухи лунали проти ночі двадцятого грудня і, як стверджується, були наслідками атаки безпілотників та далекобійних ракет. У повідомленні йдеться, що перша атака була близько четвертої години ранку. Щонайменше три прильоти зафіксовано на території військової частини номер двадцять вісім сімсот тридцять п'ять прикордонного управління Еф Ес Бе, яка, згідно з відкритими даними, розташовується в селі Сонячногірському в Алушті. Одного службовця Пе У Еф Ес Бе поранено, пошкоджено антенну супутникового зв'язку, повідомляють джерела видання. І на десерт. Актор і адепт руського міра Іван Охлобистін потрапив під обстріл на окупованому Донбасі. Про це у соцмережі «Інстаграм» сповістила його дочка. Куля потрапила до бронежилета. Далі мушу зацитувати. Мама з татом чергово їздили на Донбас, відвозили гумдопомогу. Мама поїхала до Ростова за добавкою допомоги, поки батько потрапив під обстріл і спіймав кулю. Слава Богу, в бронік, повідомила таке от донька пропагандиста. Жінка заявила, що дуже пишається своїми батьками, яких охрестила психами. Охлобистін – відомий оспівувач головного терориста світу, він ладен транслювати його тезу з усіх прасок. Так, у минулому священник, а нині фанатичний прихильник злочинного путінського режиму, видав, що про жодну денацифікацію чи демілітаризацію давно не йдеться. Ціль так званої Ес Ве О – тотальне знищення всього українського, включно з мовою, законами та навіть назвою. Мовляв, для них програма «Мінімум» позбавити нас моря, а захід України, що нас, цитую, ніколи не любив і не полюбить, віддати полякам. Нагадаю, півроку тому цей от прислужник Кремлю до мозку кісток висловив свою думку щодо стану російської армії, дослівно, як голі з палицею в руках. Власне, прогноз збігся з реальністю. Зазначив, палкий путініст Охлобистін ще від дві тисячі чотирнадцятого року підтримує загарбницьку політику кремлівського диктатора, ба більше, одіозний актор неодноразово заявляв, що піде воювати з окупантами проти України. Як гадаєте, чи не передумає після того, як опинився за крок до смерті? І чи буде далі просувати наративи свого вождя? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте ставити свої вподобайки. Нам неймовірно приємно бачити ваш зворотній зв'язок. І так само обов'язково підпишіться на канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили.